Ігри для всієї родини зі знижками до Чорної п'ятниці. Балансир. Побудуйте конструкцію, не заваливши її при цьому. Можна використовувати лише одну руку. Ставте по черзі детальки та зрозумійте, хто з вас кращий стратег. Весела, цікава гра для дорослих і дітей, і для чудового проведення часу разом з родиною. Гонка за золотом. Потренуйте свою пам'ять та отримайте купу емоцій під час гри. Грати можна в неї як вдвох, так і в чотирьох. Тож для компанії це буде просто ідеально. Час промине швидко, а настрій поліпшиться точно у всіх. Тріоміно. Мабуть, в дитинстві всі гралися в доміно, а це наша нова версія. Доведеться багато рахувати, мислити логічно та тренувати свою уважність. Прекрасний варіант для проведення часу разом з родиною в якийсь із зимових вечорів. Цікава, весела та корисна гра. Хрестики-нулики. Ну це вже просто класика, але тепер вона в три де форматі. Такого ви ще не бачили. Захопить і дорослих, і дітей. Тож цією грою ви зможете дуже цікаво провести час. Деталі приємно тримати в руках, а будувати стратегії може бути доволі складно. Тож тут ви не лише граєте, а ще й тренуєте мозок. І, звісно, отримуєте позитивні емоції. Стінохід – динамічна настільна гра, яка поєднує прості правила та глибоку стратегію. За один хід ви обираєте або пересунути свою фішку, або звести стіну, щоб заблокувати шлях суперників. Гра, яка розвине логічне та стратегічне мислення, навички планування, передбачення, уважність та вміння знаходити нестандартні рішення. А час ви проведете точно весело та захопливо. Замовити зі знижками до Чорної п'ятниці можна у Puzzlenge.